Вітаємо всіх! Сьогодні ми занурюємось в один, мабуть, із найвідоміших текстів взагалі – перший розділ книги «Буття» про створення світу.
Так, текст фундаментальний.
Маємо перед собою уривки, і наша задача, ну, не просто переказати, хто за ким створений.
А спробувати вловити логіку, ключові ідеї. Так.
Саме так. Зрозуміти, чому ця історія така впливова. Ну що ж, почнімо.
Дійсно, вплив величезний. Це ж, по суті, код для розуміння багатьох речей в культурі, релігії. Навіть структура мови там цікава.
Отже, все починається з, ну, з порожнечі, хаосу.
Можна і так сказати. Текст каже: «А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею». Такий первісний стан.
І тут перший крок. Бог каже.
Нехай станеться світло.
І воно стається. Світло відділяється від темряви, з'являються день і ніч.
І от, дивіться, відразу видно певний ритм, структуру.
Яку саме?
Ну, є три елементи, що повторюються. Боже Слово, і сказав Бог, потім сам акт, і сталося так, і нарешті оцінка, і побачив Бог, що добре воно.
Ага, така формула творіння.
Точно. І це підкреслює, що це не випадковість, а свідомий, впорядкований процес. Божа воля в дії.
Зрозуміло. Далі другий день. Створюється твердь небо.
Так, твердь або ракія на івриті. Її функція – розділити води. Ті, що під нею, і ті, що над нею.
Тобто внесення структури в цей водний, скажімо, хаос.
Саме так. Продовження теми впорядкування, а на третій день ще більше порядку.
Це коли з'являється суходіл.
Так, вода збирається в моря, з'являється суходіл, названий землею, і одразу ж земля отримує завдання.
Нехай земля вродить траву.
Ярину, дерево овочеве. Тобто з'являється рослинний світ.
Ця послідовність справді вражає. Від неживого – світло, вода, земля – до перших форм життя – рослин.
Все логічно, так? Від простого до складнішого, від неорганізованого до організованого.
Добре, четвертий день. Що там? Знову небо.
Так, увага знову до небес. Створюються світила – сонце, місяць, зорі.
Щоб світити.
Не тільки, текст каже, на знаки, і часи, і дні, і роки. Тобто вони впорядковують ще й час, створюють ритм.
Ага. Тобто порядок не лише в просторі, а й у часі. Цікаво.
Саме так.
П'ятий день. З'являється життя у воді та повітрі.
Так. Нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство.
Риби, морські створіння, птахи.
І тут Бог їх благословляє. Плодіться і розмножуйтеся.
Так, це перше благословення живих істот.
А що означає оця згадка про душу живу? Це щось особливе?
Ну, нефеш хая, душа жива в оригіналі, це, власне, означає жива істота, дихаюча істота.
Тобто стосується тварин.
Так, тут це застосовується до тварин, підкреслюється їхня життєвість, їхнє життя як Божий дар. Це важливо, бо ставить питання про цінність всього живого ще до появи людини.
І ось ми підходимо до фіналу творіння, до шостого дня.
Так, кульмінація.
Спочатку з'являються земні тварини – худоба, плазуни, дикі звірі.
Земля наповнюється життям.
А потім людина. І тут текст використовує дуже особливі слова.
Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Це дійсно ключовий момент.
Людині дається якась унікальна роль – панувати.
Так, хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею.
Що ж означає цей образ Божий? І це панування? Це прям влада?
Е, ну, щодо образу Божого, це тема для окремої розмови насправді. Текст не дає прямого визначення.
Тобто є різні тлумачення.
Дуже багато. Традиційно пов'язують з розумом, мораллю, творчістю, здатністю до стосунків або з роллю людини як представника Бога на землі.
А панування?
З пануванням теж не все так просто. Це не обов'язково дозвіл на, скажімо так, свавілля.
А що тоді?
Багато хто інтерпретує це як відповідальність, як завдання дбайливо управляти світом, піклуватися про нього, як добрий правитель про свою землю.
Зрозуміло. І от після створення людини, в кінці шостого дня, Бог оглядає все. І що він каже?
Оцінка змінюється. Не просто добре, як раніше.
А як?
А і ото вельми добре воно. Оце вельми добре.
Тобто це якась вища оцінка.
Так, це підкреслює гармонію, повноту, досконалість усього створеного світу як єдиного цілого, з людиною включно. Це фінальний акорд.
Отже, підсумуємо. Ми маємо картину створення світу, не миттєвого, а такого поетапного.
Впорядкованого.
Так, впорядкованого, силою Божого Слова, від хаосу до порядку, від неживого до живого.
З ключовими темами – сила слова, порядок проти хаосу, доброта творіння.
І з особливим місцем людини, яка створена за образом Божим і має панувати.
Саме так.
І ця оповідь, хоч і давня, піднімає питання, над якими ми думаємо й сьогодні, про наше місце у світі, про відповідальність.
Дякую, це було справді глибоко.
І от знаєте, залишається подумати, якщо цей образ Божий і панування – це про відповідальність, а не просто владу, то як ми, сучасні люди, маємо реалізовувати це панування, особливо зважаючи на всі екологічні, етичні виклики нашого часу?
Угу.
Це питання залишається відкритим.